Вітання усім слухачам радіо Надвірна ФМ. З вами я, ведуча Богдана Іванків. Сьогодні до нас у гості завітав неймовірний хлопець, відомий своїм мелодійним голосом, блогер, співак, один із учасників сільради і фіналіст 11-го сезону шоу «Голос країни» Тьома Паучек. Привіт, Тьома!
Привіт, привіт. О, добре, що правильно прізвище сказали.
<laughs> А як твій настрій, розкажи нам.
Ой, їду зараз у Франківськ на виступ. Цілу ніч не спав, бо я вночі працюю постійно за комп'ютером. І настрій такий сонненький, але, в принципі, піднесений.
Але бойовий.
Але бойовий, да.
<laughs> Ти бував взагалі у наших краях в Надвірні?
Проїжджав постійно, коли їхав в Буковель, постійно цими дорогами з Франківська зазвичай.
І як тобі? <laughs>
Ну, подобається, дивіться, я проїжджав, ну, об'їзною, виходить, а так, то я зараз заїхав вуличками, і я побачив прям місто. От, у вас є багатоповерхівки, я такий, ого, да, клас.
Супер! Давай тоді почнемо спочатку. Тобто спочатку твоєї такої музикальної кар'єри. Розкажи нам, будь ласка, як ти почав співати, як цим займатися, з дитинства, чи ти розвивав це в собі?
Угу. Да, це все десь ясельок. Мені було, скільки там, ну, років 3-4. У нас була музика, це як його, предмет. І вчителька з музики така побачила десь, можливо, я десь грався, щось там і ритм давав якийсь. І вона вирішила, у нас був такий, група така була, і я грав на маракасах. І після цього я вже десь там поспівав, а моя мама співає, вона постійно там, вона хотіла, щоб я співав. І от мене передалося, ну, в принципі, від неї це. І вчителька з музики вже почала займатися зі мною вокалом. Потім я пішов на музику. Там я не закінчив. У мене не закінчена спеціальність акордеон, я там і ходив на вокал, але ну, я потім почав займатися професійно вокалом. Пішов більш до вчительки з вокалу професійний. От, і виходить так, що чому я не закінчив музичну освіту, тому що мені ставили, мабуть, спеціально, не знаю, ставили один той самий Коротше, разом з вокалом, там, де я професійно займався, музика була на таку ж годину, як і вокал. От. І, можливо, це спеціально було, можливо, не знаю, того, що я пішов з вокалу там. От, але от така от штука була. Це все пішло з дитинства, в принципі, я думаю, як і всіх.
Ми з тобою, от ти розказував мені про початок, і я, до речі, згадала, як я взагалі про тебе дізналась і коли. Я пам'ятаю, це був чи TikTok, чи Instagram, напевно, TikTok в той момент ще такого як не було. Це, напевно, був відео в Інстаграмі, де сидів такий хлопчик, такий ще маленький, недосвідчений, а відео такої якості, ну, скажімо так, не дуже. І він такий сидить з гітаркою, і там він пісні пише про блогерів, і Юлія Верба Самбурська.
Да.
А от зараз переді мною сидить той самий хлопчик, малесенький, недосвідчений, але зараз він уже такий чоловічок, знає, що хоче, і з бородою, і знає, чого хоче, і, напевно, впевнено йде до своєї мети.
З бородою. Да.
До речі, про Інстаграм. Я бачила, що в шапці профіля ти зазначаєш, що друге твоє ім'я – це Щедрий, на думку підписників.
На думку підписників, да.
Щирий, щирий, вибачайся. Розкажи нам історію, чому так?
Ой, якось в один момент, коли я прям займався дуже плідно блогерством, мені постійно, кожен день, реально кожен день, так по 10 чоловік писали: ти такий щирий, ти такий щирий. О, ну я такий вирішив, раз підписники таке кажуть, то за версією підписників я щирий, отак.
Підписники ніколи не брешуть.
<laughs>
<laughs> До речі, щодо імені, точніше до прізвища, ти якраз згадав на початку, що люди дуже часто плутають і кажуть не Паучек, а Паучек.
Паучек, паучек, деколи, да.
А це тебе дратує, чи ти вже звик?
Ну, <laughs> не знаю, взагалі, якщо чесно, я насправді не знаю, як правильно моє прізвище. От. Мій тато навіть мені теж не каже, як, він сам не знає. Там, мені в школі, наприклад, мені казали паучек або паучек. Паучек мені не казали. От, а потім на голосі, коли я вже був, я такий собі думаю, ну, паучек класно, в принципі, то давайте паучек. В принципі, в дитинстві мене дратувало це прізвище, тому що постійно, я думаю, як і всіх, називали по прізвищу тебе. <laughs> Паучек, встань до дошки, паучек там. І постійно от по прізвищу. Так само і однолітки постійно по прізвищу, а не по імені.
Супер, <laughs> у тебе історія взагалі. Давай тоді повернемось більше до твоєї музикальної діяльності. Я думаю, багатьох, як і мене, цікавить тема «Голос України» шоу.
Угу.
Розкажи нам взагалі всю історію від початку до кінця, як ти наважився, що тебе спонукало, І чи думав ти, що ти зможеш отримати тут таку велику увагу, таку любов від усіх слухачів, хто там був присутній, і від суддів, чотирьох, якщо я не помиляюсь.
<laughs>
Розказуй усе.
<laughs> Ну, взагалі все почалось з того, що я йшов на «Голос» десь 7 разів, 7 кастингів у мене було. Ну, десь так. Постійно я ходив в Чернівцях на міському, ну, кастингу. У нас такий більш, ну, він скромніший був. І потім я щось собі в голову в 2017-му, здається, році, або 19-му, ні, в 17-му, чи 19-му, коротше, не пам'ятаю. 9-й сезон, здається, був. І виходить так, що я вирішив, думаю, на міському, мабуть, мало кого беруть. Ну, типу, то все так якось, ну, в як це, будинку культури все відбувається, так, все дуже скромненько. От. Я вирішив поїхати в Київ. Я мамі в останній день сказав, кажу, а я тоді взагалі, щоб кудись поїхати самому, ви що, я ще в Київ поїхати? Ого. Я кажу мамі: мама, я взяв білети на автобус в Київ. Кажу, як, коли? Та що ти? Я кажу, та от, уже йду в автобус, сідаю. От, як до сих пір пам'ятаю, десь 350 гривень коштував квиток. І я вирушив в Київ, поїхав, не знаючи взагалі Києва, хоча я раніше в дитинстві бував, а так то, ну, самий зараз, ну, по метро туди-сюди, я не знаю. Все було на навігаторі. І я поїхав на ВДНХ, там, де, в принципі, «Голос» знімається, це кастинг там і був. І прийшов, я щось там співав, ну, зареєструвався туди-сюди, пішов там на павільйон. Там було 3 етапи. От, я не знаю, чи це можна взагалі казати. <laughs> Там було 3 етапи, в принципі.
<laughs> Можна.
Перший етап, ти просто співаєш, там, напевно, вичисляють, чи в тебе взагалі є голос, потім другий етап, там уже трошки сложніший був. Не буду вже в деталях розказувати, який він, але от він був важкуватий, і мене не пропустили на третій етап. Я подумав, бо вона мені каже, типу, заспівай якось по-інакшому цю пісню. Типу, а я заспівав як в оригіналі, типу, вона каже, ну все, тоді ні. А вона каже, я питаюсь, а чому? Вона каже, ну ти не вмієш там мелізми, ти не знаєш, як там співати мелізмами і так далі. Я такий, а, ну добре. Я мав їхати вже додому. На наступний день ще раз був кастинг. Я думаю, так, іду знімати якийсь хостел. Пішов в той хостел, думаю, так, мелізми, значить, якщо я мелізми не співаю, або вона захотіла якось по-інакшому, щоб я заспівав цю пісню, добро, на наступний день прийду ще раз.
Приїхав я ще раз, пройшов перший етап, і на другому етапі я знов до неї прийшов. Вона мені каже, ти знову тут? А ти що, вивчив вже за один день все? Я кажу, да, ще одне було, от найголовніше, це не про мелізми, а я з закритими очима співав. Вона каже, ти з закритими очима співаєш. Я оце запам'ятав, я прийшов, того, що я зараз маю заспівати з відкритими очима. Я думав, це причина в цьому. Я приїхав, вона каже, ти знов тут? Я кажу, та, ви сказали, що я з закритими очима співаю, зараз заспіваю відкритими. Вона каже, ти серйозно? Там не тільки в цьому проблема. І я співаю, і що ви думаєте, я співаю з закритими очима, і я не співаю мелізми, я так співаю, як і вчора виходить. І все. Але мене пропустили на третій етап. От, бо через таку, як це
Вона думає, блін, <laughs> напор такий.
сказати, через цей напор я прийшов, там вже був цей продюсер проекту. Я заспівав там щось, знову з закритими очима. І вони мені кажуть, ми вам перезвонимо. Я такий, о, клас. Ну, раз я тут в Києві, можливо, тут все так серйозно і так далі. Ні, це все то саме, в принципі, як і в Чернівцях. От, просто треба було гарно співати, <laughs> все, що було файно. І я десь так от, пройшло пару років, у 2020 році я подав, да? Потім дуже готувався. От завдяки викладачці Ірини Батюк, вона в Франківську, вона, до речі, зараз є, ну, продюсером Лозановського. От, і виходить так, що вона мене готувала, і ми подавали якраз у неї там в кабінеті, подавали відео на голос.
Угу.
Це було онлайн, бо карантин. Подавали на онлайн, я вже думав, ну і раз онлайн, значить це взагалі. Бо я раз вже онлайн теж подавав. Раз онлайн, то це взагалі, ну, це не пропустить мене. Ми знімаємо. Потім проходить десь місяць чи два. Я вже забув, що таке голос і так далі. Я своїм життям жив. А раніше я прям чекав, чекав того дзвінка, бо мені казали, ми вам перезвонимо. І тут я взагалі забив. От, у мене якісь інші пріоритети вже були, мабуть. І мені каже от ця Ірина Батюк, що от з голосу дзвонили, казали, мені потім написали вже в Телеграм, що приїжджай на затвердження в Київ. І я такий, воу, я приїжджаю. Там вже я бачив якраз Лозановського, пам'ятаю, як ми там під студією там сиділи, їли млинці, він приніс, їли млинці з маком, я пам'ятаю це. І я заспівав, і там уже сидів якраз продюсер, це як третій етап був, виходить. І там сидів продюсер Квінта, я заспівав гуцулку, і він каже, все, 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 добре, добре. Я думаю, мабуть, все погано. От, каже, все, вистачить, добре, дякую, ми вам перезвонимо.
О.
От, і мене потім уже, ну, коротше, після того, Я вже думаю, ну все, капець, я не заспівав всі пісні, там я заспівав тільки одну. А як виявилось, просто йому сподобалась гуцулка. Все, він вже зрозумів, що я співаю, там гуцулка, все. І потім уже, десь не пам'ятаю коли, мені дзвонять вже, що їдь на сліпі. От коли на сліпі, от, бо постійно я казав мамі, що я з мамою постійно ділюсь цим, бо постійно люблю похвастатись своїми успіхами. І виходить так, що постійно я казав їй, що от я їду на затвердження. Та ні, ти яке затвердження, ти не їдеш, хоп, поїхав. Та ну, поїхав туди, потім що казали? Та не знаю, сказали перезвонити. Вона каже, все, то саме. От, потім я кажу, що я їду на голос, на сліпі. Каже, та ж ти розказуєш, я поїхав на сліпі, вона там вже побачила. Бо то, що там треба було групу підтримки і так далі. От, і от там я вже зрозумів, що я на голосі. Насправді, коли я їхав, я ще до кінця не розумів. От, тому що цей проект був для мене дуже якийсь, ну, захмарний. Типу, я взагалі не вірив в себе, що я там взагалі попаду, що я там буду. А як виявилося, я взагалі попав там в фінал.
Та ще й сподобався усім суддям, усьому складу.
От, і ще чотири крісла, це взагалі для мене був, ну, шок.
Супер, блін, історія, от таким напором люди беруть, харизма, напор.
Та.
І от Тьома – це прямий доказ цьому.
<laughs>
От закінчилось шоу, і чи поділилось твоє життя на до та після? Тому що, типу, чи змінились твої плани, твоя мета? Тому що, як мені відомо, всі наші якісь співаки, актори, вони такі з маленьких міст. І вони хочуть їхати там в Київ, до прикладу, щоб себе реалізувати, бо, як привикли казати, чим більше місто, тим більші можливості.
Угу.
І от чи не було в тебе такої думки, і чи не хотів би ти переїхати туди?
Так, були ці думки, я мав вже переїжджати. От, і якось відкладав цей момент, шукав квартиру, шукав, в принципі, навіть не в Києві, а в Ірпіню або в Бучі, бо я якось виступав там. От в Бучі відкривав, це дуже якось, ну, незвично звучить зараз, типу, я відкривав ЖК в Бучі. От. А зараз там що? От, що відбулося тоді. І, ну от, я хотів там або в Бучу, або в Ірпінь, бо, в принципі, міста нові. Я пам'ятаю, як я колись був на дню міста, 55 років Ірпіню було, це взагалі я був дитиною малою, там Поплавський, от варенички мої співав, пам'ятаю, Борисенки ще тоді співав. От, і мені сподобалось це місто, воно, в принципі, недалеко від Києва. Думаю, окей. Я взагалі хотів просто студію собі вдома зробити, у мене є студія вдома, і думаю, нащо мені їхати в той Київ, мені хоча б поближче до Києва. От, якщо там якісь справи, то поїду швиденько. От, і хотів переїхати, а потім от відкладалось, відкладалось, знайшов вже квартиру в Ірпіню. І якось так сталося, що ми, ну, не взяли цю квартиру, і потім почалась війна. От. Тому От так.
Я впевнена, все попереду.
Так. Ну зараз, в принципі, я вже не тримаюсь за той Київ, якщо чесно. Зараз, ну, так якось музика пішла, що все в Тіктоці, якось легше вже, ну, просунути свою пісню.
Ну, мені здається, якщо у людини є бажання і напор, то вона може і навіть в якомусь маленькому містечку реалізуватись, себе просувати будь-куди.
Так.
От ти як відомий співак, блогер, шанувальник жіночих сердець, скажімо так, у тебе є багато людей, твоїх слухачів, фанатів, але є друга медаль цієї сторони, тому що є такі люди, які ми звикли називати хейтери, диванні критики, диванники.
<laughs> О, правильно, диванні.
І от чи є в тебе такий склад?
Є, мабуть, є, ну десь я там пересікав. Колись взагалі їх не було, я їх щось не бачив, можливо, і було. Зараз, в принципі, є, але як я на це дивлюсь? Є така приказка: собака лає, караван йде. Вот. Оце, в принципі, я так це бачу. Люди, взагалі, я чую постійно от за концерти благодійні, там, от, а ти їдеш там, ти просто кайфуєш, там виступаєш і все, типу, і так тобі легко, типу, давати, ну, як на ЗСУ, робити ці концерти. Та? Насправді, <laughs> як я кажу, ну, от уявімо ситуацію, людина, та, працює в магазині. От, я взагалі їду як? Я їду на безкоштовній основі, типу, це благодійний захід, типу, мені нічого не дають. І як я йду? От уяви собі, ти в магазині працюєш, тобі оплачують дорогу, тобі оплачують їжу, так, але при цьому от твій заробіток, він іде на допомогу ЗСУ. От, оце люди, які там говорять, та, типу, що ой, вони там виступають там і так далі, типу, а самі там, може, і не допомагають ЗСУ. Ну, от уяви, ти в магазині працюєш. Дав би ти ці гроші, от ці зароблені свої гроші? Ні, звісно, тому що ти, не, це моє зароблене, ти що, я тут заробив, я тут попрацював. А вони думають, що якщо на сцені подригався, то, типу, вже все. Ну, коротше, от це мене найбільше дратує зараз цей час. От, найбільше, якщо чесно.
Ну, блін, у нас люди такі, що вони деколи знають, як краще жити другій людині, чим самій собі.
Так.
Ти взагалі ніяк не сприймаєш їхні слова, не, абсолютно.
Ні.
Ну, це супер.
Ні.
Ти вже почав тему за благодійність, благодійні концерти, тому я не можу не задати це запитання, тому що це занадто актуальна тема у наше сьогодення, тема волонтерства і концертів, зборів і все в цьому руслі.
Угу.
Розкажи, яке в тебе взагалі волонтерське життя?
Так, я взагалі є волонтер офіційно, і виходить так, що ми їдемо Ми їдемо постійно, ну, на різні концерти, десь, не десь. Одні організатори, другі організатори по містах. Збираємо кошти, от, і кидаємо або на фонд, або ж на окрему бригаду. І нещодавно, в принципі, це був не концерт, це була трансляція на Сільраді канал. Був я, був блогер Лесик і був блогер Галин Андрій. От ми троє були. Ми зібрали тоді, я вже не пам'ятаю, скільки там, 100 тисяч десь ми зібрали. Плюс вони зібрали в себе на сторінках, і пацани привезли 5 машин. 5 машин. От, зараз машини, от я, до речі, нещодавно був в Буковелі в журі на конкурсі. І зустрівся там з знайомою, а вона дівчина військова. От військовий також був. Ми говорили якраз про машини. І він сказав, що машини — це взагалі це дуже важлива штука. Він мені показав відео, де вони на броньованій машині були, а це відео показували там, в тій країні. От, як шахід летить прямо їм, ну, прямо в машину. От, машина спасла їх, броньована. Але чому потрібні, наприклад, ці машини? От цей приклад він показав, у них неподалік біля цієї машини була проста машина, от, пікап, і якраз він їх спас, тому що вони там пуляють, а потім далі слідом. От, і вони бистренько побігли тоді. От, тому машини взагалі це такий от розхідний матеріал, як би це не звучало, розхідний матеріал. І це потрібно зараз постійно. І плюс зараз ще дуже часто просять за тепловізори. От. А тепловізори, до речі, коштують так само, як і машина.
Ну так, це дуже добре, тому що зараз наша громада, наші люди поділилися на два типи: це в ЗСУ і для ЗСУ. І насправді ти великий молодець, що ти живеш волонтерським життям, благодійністю і допомагаєш нашим захисникам, щоб ми з тобою зараз сиділи тут, під мирним небом, могли проводити цю зустріч. І безпосередньо ми дякуємо саме ЗСУ. І під кінець я хочу тебе запитати, можливо, це секретик, розкажи нам свої плани на майбутнє. От чи маєш ти вже якийсь такий проєкт, можливо, ти якраз над ним працюєш, який буде прям фурор? <laughs>
Да, є плани на майбутнє. В цьому році я взагалі хочу, як би це сказати, свою статистику на музичних платформах не подвоїти, не потроїти, а в 4 рази більше хочу зробити. От, зараз я працюю над піснями. Зараз взагалі я їх не випускаю, оскільки вже десь місяць я не випускаю пісні. От, в мене було якось стабільно так, через кожних 3 тижні я випускав пісню, а потім Зараз я працюю, щоб кожних 2 тижні або 1,5 тижні випускати там, або, можливо, і кожного тижня випускати пісні. От, але не такі пісні, типу, просто як конвейер просто такого. А, ну, класні, якісні пісні. Зараз над цим працюю. Тому от зараз плани на майбутнє статистику прям нормально так підняти.
А я тобі тільки цього бажаю.
<laughs> Дякую.
Я думаю, на цій прекрасній ноті ми можемо завершувати наше тепле інтерв'ю. Дуже тобі дякую, що ти знайшов час приїхати до нас, посидіти з нами, попити чайочку, поговорити, поділитись своїм життям. Я бажаю тобі тільки перемог у твоїй сфері, і я дуже впевнена, що тебе чекає велика сцена і мільйони людей, твоїх фанатиків.
Дякую, дякую, що запросили, правда.
А вам, шановні радіослухачі, я бажаю лише гарного настрою. Пропоную послухати одну із недавніх пісень Тьоми під назвою «Не повернути».
О, <laughs> з Косміраком.
Постійно за тобою хожу, мила, ніби пес. Я задовбався в цих стосунках і поставив хрест. Можливо, це помилка або є причина десь. Хоча ти знаєш, не спасти їх, бо який там сенс. Сварки постійні і обіцянки позаду вже. Від твоїх слів мала мені ставало завжди зле. Я думав, все змінить не можна, але все ж одне. Без тебе стало легше жити, дякую за все.
За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються. Во-во-во-во-во-во.
За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються нам пополам на шматки, та й ми не зможемо склеїти і повернути. За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються нам пополам на шматки, та й ми не зможемо склеїти і повернути.
Назавжди попрощались, друзями не лишались, ми вже не пара, так сталось, минуле не поверталось. Я сумував за тобою, ти сумувала за мною, але все ж знаємо обоє,
щастя не повернути.
За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються. Воу-воу-воу-воу-воу.
За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються нам пополам на шматки, та й ми не зможемо склеїти і повернути. За вікном так шумно, листя сильно розлітаються, а у нас і щастя, і кохання розплітаються нам пополам на шматки, та й ми не зможемо склеїти і повернути.